А зараз з України до Вашингтона. Сотні орхідей з усього світу цими днями виставлені на показ в Національному ботанічному саду у Вашингтоні. Цьогорічна виставка приурочена до сторіччя з часу, коли Японія подарувала дерева японської сакури Вашингтону. Детальніше про виставку розповість Андрій Годованець.
Ці сотні орхідей, від рідкісних до досить розповсюджених різновидів, у знак пошани Японії виставлені у переддень фестивалю цвітіння японської сакури, якому цьогоріч виповнюється сто років.
And we blended two things. We blended the orchids together with the annual celebration of the gift of the cherry blossoms from Japan to the American government of all the cherry trees.
Ми поєднали дві речі – виставку орхідеї і річницю святкування того дня, коли Японія подарувала американському урядові дерева сакури, які стали такими популярними у Вашингтоні.
Голі Шімізу – директор ботанічного саду. Вона каже, що цього року вони намагаються показати японську естетику через красу орхідей.
Orchids are the most complicated plant family that we have and the most um, extensive family.
Орхідеї належать до одного з найвибагливіших сімейств рослин, з якими ми колись мали досвід.
На показ виставлені різновиди орхідей з усього світу. Сьогодні їх вирощують в оранжереї біля Вашингтона, в яких підтримується спеціальна температура, щоб вони зацвіли якраз до початку виставки.
Orchids are just probably the most beloved flower on earth.
Орхідеї, напевно, є найбільш популярними квітами на землі. Люди по всьому світу готові платити великі гроші, щоби зібрати колекцію рідкісних і незвичних орхідей.
Around the world, people will pay huge sums of money to gather rare and unusual orchids.
Нік Нельсон відповідає за ландшафт ботанічного саду. Він працював над дизайном виставки майже півтора року.
Our structure here, we're not allowed to put any, any holes in the wall or, or holes in the ground for footers and things like that.
Коли ми будували експозицію, нам заборонили робити дірки у стінах чи у підлозі. Тож організувати композицію так, щоб все виглядало гарно, було складно.
So getting things to stand up in the conservatory is always an issue.
Попри це, Ніку таки вдалося створити традиційний японський сад. Його простота лише додає шарму орхідеям. Виставка триватиме до квітня. Тож ті, хто збирається приїхати у Вашингтон на фестиваль цвітіння японської сакури, матимуть нагоду побачити і виставку орхідей. Марія Юнко, Голос Америки.